Безпечне навчання. Цьогоріч освітній процес у Франківську стартував із нововведень. Спрямовані вони перш за все на безпеку дітей та вчителів. За словами директорки департаменту Вікторії Дротянко, усі заклади освіти нині облаштовані укриттями. У випадку масованих обстрілів та повного блекауту школи будуть працювати у формі асинхронного навчання. Матимуть цьогоріч учні й традиційні перерви між освітнім процесом. Закладам рекомендують організувати по тижню сезонних канікул восени та навесні.
На початку вересня ми рекомендували закладам мати канікули восени, взимку і навесні. Особливо це корисно для початкової ланки, яка втомлюється від навчання, першачки, другий, третій, четвертий клас. І рекомендуємо розпочати другого вересня навчальний сезон, закінчити тридцятого травня, мати канікули у випадку блекауту, у випадку, можливо, там сильних обстрілів або проблем з електроенергією, ми рекомендуємо в січні зробити місяць канікул. Але поки що прогнозувати важко. Якщо будуть такі ситуації, то ми вже маємо досвід того, що можна зробити канікули і місяць, там, чи в січні, чи в лютому, для того, щоб зберегти дітей в першу чергу і, вдруге, акумулювати кошти і не витрачати їх на опалення або освітлення.
Аби створити ще більш безпечне середовище, у деяких навчальних закладах з'явиться шкільний офіцер поліції. Наразі правоохоронці чергуватимуть у найбільш наповнених учнями школах.
В новому навчальному року, це двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік, поліція звернулася до всіх управлінь освіти, департаментів з проханням посприяти у виділенні приміщення, у виділенні кабінету для того, щоб їхні працівники, офіцери безпеки перебували в закладах освіти. Не в всіх, тому що, я так розумію, теж брак кадрів є у такій установі, але в найбільших закладах.
А от що навчання по суботах, яке напередодні навчального року обговорювали у соцмережах, то в профільному департаменті такий варіант організації освітнього процесу наразі не розглядають. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.